Мрієте про каву машину? Подавати до суду чи що? Вантажівка без водія налякає вас ще більше. В сьогоднішньому випуску ми з вами поговоримо про: в Україні запустили п'ять G. Samsung вимагає знищити телефони з неоригінальними запчастинами. Швейцарські вчені створили перший біопроцесор з клітин людського мозку. Вантажівки від Volvo з автопілотом. Було представлено капсульну алкомашинку, яка може приготувати шістдесят видів коктейлів. Готуйте щось смачненьке, чай або каву, бо я підготувала для вас найкращі технологічні новини цього тижня. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що в Україні Vodafone запустив в тестовому режимі мережу п'ять G. Так-так, уявіть собі, рівень. На сьогодні п'ять G працює в понад дев'яноста країнах світу. За планом Євросоюзу вже до дві тисячі двадцять п'ятого року планується забезпечити покриття п'ять G для всіх міст. За словами Михайла, ми маємо розвивати інновації та наздоганяти світ, навіть попри повномасштабну війну. І це стало можливим при підтримці партнерів Vodafone та Nokia. За допомогою п'ять G вже були зроблені дзвінки в інноваційні центри, Промприлад в Івано-Франківську, офіс Vodafone в Києві, а також офіс Nokia в Гельсінкі. У планах розвивати та масштабувати цю технологію, яка дає справді багато можливостей. Дуже круто, що ми можемо рухатись далі цим технологічним шляхом, не дивлячись на складні часи в Україні. Поговоримо про наше ремонтне. Багато інформації про політику Apple стосовно ремонту їхніх смартфонів з неоригінальними запчастинами. Ну а тепер прийшов час поговорити про Samsung. А вони вимагають від майстерень, щоб ті знищували смартфони, які мають в собі неоригінальні запчастини. Прямого тексту чи заяв від компанії Samsung про це, звичайно, ніде немає. Але видання чотириста чотири Media отримало доступ до контракту між Samsung та однією майстернею з ремонту гаджетів. Там було декілька цікавих пунктів. Зокрема, Samsung очікує від майстерні всі дані про клієнта, починаючи від імені, закінчуючи скаргами та характером поломки гаджета. Але найцікавіше, якщо клієнт приніс на ремонт смартфон, який раніше було відремонтовано, з використанням неоригінальних запчастин, то майстерня повинна розібрати такий смартфон, фактично знищивши його, та повідомити про це компанію Samsung. А от цікаво, а що вони будуть при цьому робити? Подавати до суду чи що? Як вам такі новини стосовно ремонту? До речі, нещодавно всесвітньо відома лабораторія iFixit відмовила компанії Samsung у співпраці. Пояснили вони це тим, що Samsung занадто дорогі запчастини для ремонту та політика компанії, яка не узгоджується на ремонт. Тоді, звісно, ніхто нічого не зрозумів, але от тепер все стало ясно.
Повз цієї новини я, звісно, не могла пройти і вирішила, що вам також це необхідно знати. Швейцарські вчені створили перший біопроцесор із клітин головного мозку. Стартап Final Spark представив онлайн-платформу, яка здійснює розрахунки силами шістнадцяти органоїдів людського мозку. Самі клітини перебувають у чотирьох багатоелектронних гратах, пов'язаних з цифроаналоговими перетворювачами. Його архітектура – це поєднання апаратного, програмного та біологічного забезпечення. Нейрони в складі ем ей а виконують обчислення, які передаються на перетворювач Intan ар ейч ес тридцять два з частотою дискретизації тридцять кілогерц і роздільною здатністю шістнадцять біт. Життя органоїдів підтримує мікрофлюїдна система, а набір камер спостереження дозволяє вченим вчасно реагувати на проблеми, що виникають. За словами вчених, їхній біопроцесор здатний до самонавчання, а витрати енергії мінімальні, що позитивно позначається на екології. Але є суттєвий мінус такої розробки. Термін життя становить лише сто днів, що дуже програє на фоні кремнієвих чіпів, які служать роками. Але розробка є, вона працює, доступ до неї отримують різноманітні інститути, які працюють над створенням повністю живого процесора. Як вам таке? Пишіть в коментарях свою думку. А ця новина спеціально для тих, хто досі боїться автомобілів на автопілоті. Бо я впевнена, що вантажівка без водія налякає вас ще більше. На виставці ей сі ті Expo у Лас-Вегасі показали фуру під керівництвом ШІ. Інженери взяли вантажівку Volvo ві ен ел вантажопідйомністю понад п'ятнадцять тонн та додали туди систему автопілота Aurora Driver. Це набір із двох комп'ютерів, лідара з дальністю до чотириста метрів, камер та додаткових датчиків. Тренували ШІ в якомусь віртуальному комплексі, яким той намотав вже мільярди миль. І ще півтори мільйона миль дорогами загального користування. Схоже, що компанія впевнена в безпеці такого ШІ водія, бо це не прототип, а готовий до серійного виробництва екземпляр. До кінця року на заводі в Вірджинії зберуть двадцять вантажівок. Пізніше компанія випускатиме пілотні партії для комерційних замовників. Судячи з прес-релізу, кожну вантажівку налаштовуватимуть під завдання конкретного замовника. Але варто зазначити, що такі вантажівки також мають командний центр для водія, кермо, гальмування, зв'язок, живлення тощо. Ймовірно, спочатку водій має бути як мінімум присутнім в кабіні. Але, як на мене, ідея така собі, якщо чесно. Тільки ж нещодавно говорили про аварії з машинами Тесла. Мрієте про каву машину? Та це вже минуле століття. Тепер ви зможете зробити ваш день ще кращим та збадьоритись по максимуму. Американською компанією Barteslan було представлено алкомашину. Вона побудована за принципом капсульної кавової машини, але замість звичайних капсул коктейлі, а вода замінена алкоголем. Є велика кількість налаштувань, які дають змогу змінити градус напою, його наповнення у відсоткових значеннях. І загалом є доступ до рецептів шістдесяти різноманітних коктейлів. Купити такий гаджет можна вже зараз як на офіційному сайті компанії, так і на Амазоні. Вона має декілька моделей, там же й можна придбати різні капсули до неї. З недоліків відзначимо високу вартість, як на саму алкомашинку, так і на капсули до неї. А ще нагадуємо, що алкоголь шкодить вашому здоров'ю.
Ось такі цікаві новини за цей тиждень. Не забувайте залишати ваші вподобайки, підписуватись на наш канал, якщо ви досі цього чомусь не зробили, а також тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!